У цьому відео я хочу показати від А до Я, як зробити ось такий бетонний стовпчик для такого бетонного паркану. Сусіди, які проживають поруч зі мною, замовили у мене бетонний паркан такого формату, який я маю встановити ось на цьому місці. І увесь процес від виготовлення до установки у всіх деталях та нюансах я покажу у наступних відео. Також хочу сказати, що я займаюся виготовленням бетонних виробів з 2004 року. У більшості це пам'ятники, а бетонні паркани я розпочав виготовляти з 2012 року, які до цих пір не втратили своєї міцності та зовнішнього вигляду. Отже, що потрібно для виготовлення такого стовпчика? Для цього потрібна нам форма з пластиковими пазами, палубка для форми, арматура вісімка. Крім цього, нам потрібен щебень 5 на 10, також потрібно завести пісок річковий без домішок глини, також потрібний пластифікатор. Я використовую суперпластифікатор СП1 порошковий. Також, звісно, потрібен цемент марка 500, також пігменти для бетону, для того, щоб наш бетонний виріб мав окрас, щоб він був не просто сірий, а мав гарний зовнішній вигляд. Також для того, щоб заливати наші вироби, нам необхідні ось такі віса. Віса, прості віса, вони продаються в будь-якому будівельному магазині для того, щоб зважувати сам пігмент. Пігмент і пластифікатор. Також потрібний вібростіл, на якому ми будемо вибрувати наші вироби для того, щоб вони були міцні та надійні. Отже, для початку, якщо форма була у використанні, її потрібно підготувати. Для цього її слід промити соляною кислотою, після чого ретельно сполоснути. Пластикові пази бажано також промити кислотою, потім водою. Також для пластикових пазів слід зробити дерев'яний брусок або бруски, які будуть вставлятися всередину паза, які потім разом будуть кріпитися всередину форми. Для цього ми ще повернемось. Я зробив брусок з двох частин, тому що у мене залишилися залишки доски. Після того, коли я зробив кузов для баркаса, у мене залишилися залишки доски 1,10 м, 1,20 м. І тому я не купував іншу доску, а вирішив використовувати цю доску, яка в мене є. Але цей брусок краще робити суцільним. Ну, трохи буде простіше. Його складніше буде виймати, але буде простіше. У подвійного бруска є свій плюс, його краще виймати. Але є мінус, його слід кріпити трьома саморізами, тому що середня частина бруска при залівці та вибруванні буде спливати, і паз у такому разі у стовбі буде деформований. Він буде такою дугою.
Отже, в нас є всі інгредієнти, можна сказати, для того, щоб зробити столбик. Отже, розпочнемо з арматури. Беремо арматуру і розварюємо ось так. Тобто дві арматури і по боках ми ставимо такі перемички примерно по 5 см. Ось так ми проварили, випробували на міцність. Все надійно, все чудово, все прекрасно, все добре. Ставимо поки осторонь. Отже, збираємо форму для майбутнього стовпчика. Для цього ми беремо палубку, ставимо на вібростіл, ну, кому як зручніше, ставимо на вібростіл, я ставлю на вібростіл. Всередину ставлю я пластикову форму. Потім у мене є такі от брусочки, я їх ставлю один сюди, другий туди. І потім я ставлю на них пластиковий паз, всередині якого знаходиться дерев'яний брусок. Після чого я його прикручую саморізами. Я не знав, що центральна частина буде спливати, я прикрутив на два, так як я робив при суцільному, але виявилося, що воно спливає, пізніше я вже в процесі роботи я прикручував по центру. І потім це саме робимо з іншого боку. Після чого виймаємо дерев'яні бруски, ставимо сюди арматуру і робимо ось такі розпорки. Розпорки, да? Такі дерев'яні кілочки, які розпирають пластиковий паз. Тобто вони впираються в дерев'яну основу. От 4 штучки я поставив. Після чого я ставлю ось такий обмежувач. Тобто я буду ляти не на всю довжину столбики, тому що замовили в мене на 3 секції, 1,50 м. От загальна довжина буде стовпчика 2,10.
Так, форма готова. Все укомплектував. Тепер залишилося все залити.
Найпростіше у цьому ділі – це заляти бетоном. Саме складніше або саме довше – це підготувати самі форми для залівки, підготувати форми, робоче місце і так далі, і так далі, і так далі.
Ось ми
Ми зробили форми, зібрали, все хорошо, все добре. Після чого нам необхідно підготувати пластифікатор. Також я хочу сказати, цей пластифікатор бажано готувати за сутки. Тобто сьогодні ми його замішуємо, завтра починаємо ляти. Отже, яка пропорція пластифікатора? На один заміс я використовую 2 відра цемента. 2 відра цемента. На одне відро цемента потрібно 50 грам пластифікатора. Відповідно, получається, на один заміс, який складається з двох відер цемента, нам необхідно 100 грам пластифікатора. 100 грам пластифікатора. Я беру таку ємність, таке відро. Сюди входить 7 порцій, 7 порцій по пів цього відра. Тобто одна порція на один заміс.
Відповідно, мені потрібно заколотити в це відро 700 грам пластифікатора. Я відміряю 700 грам пластифікатора, кидаю сюди у це відро, розколочую. Я можу брати по пів відра на одну порцію бетона. Так, розібралися з цим. Для того, щоб надати колір майбутньому бетону, я використовую пігменти чорний і червоний. Чорного я додаю 150 грам, так, і 100 грам червоного. В загальній сумі у нас виходить 250 грам. Отже, у нас пластифікатор готовий, пігмент також у нас готовий.
150 і 100.
Починаємо робити бетонну суміш. Я використовую у всіх своїх виробах один єдиний рецепт, який показав себе з роками надійно і витривало. Тобто за допомогою такого рецепту, з таким рецептом я являю всі свої пам'ятники, всі бетонні огорожі, які я ляв, тротуарну плитку, яку я раніше колись робив. Тобто всі свої вироби я лью по одному рецепту. Отже, що це за рецепт? Я використовую 3 відра щебня, 2 відра піску, щебня і піску півторачних, і 2 відра 10-літрових цементу, да, і 100 грам пластифікатора, який вже заколочений в загальній ємкості. І на цю всю суміш я даю пігмент. От, все це я закидаю в бетономішалку, воно колотиться. Крім цього, я для себе визначив, що саме такої порції мені не вистачить. Тому я додаю трохи менше, як пів відра щебня і піску. От ще от я сюди досипаю. Я знаю, що мені вистачить 100%. От, і все, воно все колотиться, отак добре, розколочується. Після чого я починаю заливати. Заливаю ось такими невеликими порціями. Заливаю, заливаю, витягую арматуру, поправляю, щоб воно було так надійно, добре, гарно. От, слідкую за цими палічками, щоб вони не повискакували. От, включаю вібрацію, потім вимикаю, знову вмикаю. От, якраз мені вистачає на два стовпчика, на два таких стовпчика.
От, на два стовпчика мені вистачає. Після чого я ставлю їх, щоб вони сохли. І це я все роблю з усіма іншими виробами. Тобто на два стовпчика в мене виходить одна бетонна мішалка бетона. На 6 столбиків в мене, відповідно, потрібно буде 3 мішалки бетона. Ось коли я все залив, все я поставив на відповідне місце, яке я заздалегідь приготував. Через день я буду доставати. Тобто я сьогодні ляю, на слідуючий день воно сохне, через день я можу доставати. Проходить час, я знову у своїй майстерні, і я можу вже достати столбики і подивитись, які вони вийшли. Отже, достаємо, дивимось. Столбики получилися чудові, класні, все отлично, тільки один ганч. От ті саморези, які я не позакручував там, де потрібно, їх зробили такою дугою. Але в загальному все нормально, все чудово, все прекрасно. Я їх розвернув дороги дригом для того, щоб дощ не намочив, тому що дуже важливо, коли ви достаєте от такі окрашені бетонні вироби, дуже важливо, щоб вони не попали під дощ, щоб їх не намочили, тому що появляться такі білі, негарні плями, яких тяжко вивести. Їх можна вивести наждачкою, але це лишня морока. Потрібно, щоб хоча б декілька годин після того, як ви достали їх, щоб вони могли просохнути. Потім вони вже не бояться дощу. От. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Якщо якісь є питання, пишіть в коментарях. У наступному відео я покажу, як я заливаю секції бетонні секції, а потім будемо встановлювати всі ці вироби, копати ями, встановлювати, наводити красу. Пізніше я хочу в себе вдома, на подвір'ї, ось ви бачите оце місце, я хочу теж поставити, загородити такий гарний бетон, двохметровий, такий як от з цієї сторони стоїть, так я сам я хочу і з цього боку поставити, потім ось тут поставити, оце все загорнути, все це повикидати, і потім я хочу з'єднати з тим забором. Тут зробити таку невелику фіртку, і тоді буде дійсно на щось похоже з цим забором. Отже, дякую всім за увагу, що були зі мною на моєму каналі. Якщо сподобалося відео, поставте обов'язково лайк. Якщо не підписались, підпишіться на мій канал. Я сподіваюся, щось зніму для вас цікаве. І не просто цікаве, а й корисне. Отже, на цьому все. Бажаю всім гарного настрою, Божого благословіння і до наступної зустрічі на моєму каналі. Всім пока!